Мрієте про стильну вітальню? Тож запам'ятайте, екодизайн у вітальні – це більше, ніж тренд чи стиль життя. Натуральні матеріали, як дерево та льон, чи акценти зелені, роблять вітальню свіжою і гармонійною. Додайте меблі з натурального дерева або ротангу для природнього вигляду. Вибирайте текстиль із органічних матеріалів, як от бавовна чи льон. Горщики із рослинами не лише прикрасять інтер'єр, але й поліпшують якість повітря. Використовуйте перероблені або відновлені матеріали для аксесуарів, наприклад, стильні вази чи підставки із переробленого скла чи металу. Освітлення з LED-ламп також вписується у концепцію екодизайну та при цьому економить електроенергію. Чи цікавить вас екодизайн? Як би ви інтегрували природні елементи у свій інтер'єр? Поділіться у коментарях.